Частина перша. Був ранок, і золоті промені сонця вигравали на легких хвилях Тихого моря. Десь за милю від берега закинув сіті рибальський човен, і звістка про це вмить долетіла до зграї, що чекала сніданку. Ще мить, і тисячі чайок злетілися до човна, щоб вибороти собі якусь поживу. Новий день приніс нові клопоти, а далеко від усіх, далеко від рибальського човна і від берега, вправлявся в польоті самотній птах – чайка Джонатан Лівінгстон. Він злетів на 100 футів угору, опустив свої перетинчасті лапи, задер дзьоба, випростав уперед зігнуті крила і, хоч як це було боляче, силувався втримати їх у такому положенні. Випростані крила обтяжували рух, і він летів усе повільніше, поки шепіт вітру не стих у його вухах, а океан унизу не застиг на місці. Тоді він примружив очі, затамував подих і весь наструнчився в болісному зусиллі ще трохи, на один дюйм зігнути крила. Пір'я в нього стало дибки, він закляк у повітрі і впав. Чайки, як ви знаєте, ніколи не діють нерішуче і не зупиняються в польоті. Спинитися на льоту – це для чайки страшний сором, просто ганьба. Але Джонатан Лівінгстон, який без тіні сорому знову і знову вигинав напружені крила, щоб летіти все повільніше, а потім спинитися на місці, був незвичайним птахом. Більшість чайок не завдають собі клопоту, аби дізнатися щось про політ, хіба що найнеобхідніше – як долетіти від берега до їжі та повернутися назад. Для більшості чайок головне їжа, а не політ. А для цієї чайки політ був важливішим за їжу. Джонатан Лівінгстон над усе любив літати. Проте любов'ю до польотів, як він скоро збагнув, не заживеш доброї слави серед птахів. Навіть його власні батьки дивилися скоса на те, як Джонатан зранку до вечора літає десь сам один, та ще й по 100 разів шугає аж над водою, як то він казав, тренуючись у низькому польоті. Він ніяк не міг збагнути, чому, літаючи на висоті меншій за напіврозмах його крил, він може триматися в повітрі довше і без будь-яких зусиль.
Його плавна посадка в низькому польоті завершувалася не гучним плюскотом при зануренні лап у воду, як зазвичай, а появою довгого пінного сліду, що тягнувся за тілом Джонатана, щойно він, підібравши лапи, торкався води. Коли ж він почав сідати з підібраними лапами на берег, а потім міряти кроками довжину сліду, його батькам це вельми не сподобалося. «Чому, Джоне, чому?» – питала мати. «Чому ти не можеш поводитись, як усі? Оті низькі польоти – це забавка для пеліканів та альбатросів. Чому ти нічого не їси? Поглянь, синку, від тебе саме пір'я та кістки лишилися». «Ну то й що, мамо? Нехай пір'я та кістки. Я хочу знати, що можу робити в повітрі і чого не можу. Я хочу знати, от і все». «Бачиш, Джонатане, – мовив батько зовсім не сердито. «Скоро зима, рибальські човни будуть виходити в море нечасто, а риба, що зараз плаває мілко, піде вглиб. Коли вже ти хочеш чогось навчатись, то вчися краще, як здобувати їжу. Польоти – це дуже добре, та з них не проживеш. Не забувай, ти літаєш для того, щоб їсти». Джонатан слухняно кивнув. Кілька днів по тому він намагався поводитись, як інші чайки. Так, він справді дуже старався і галасував щосили, коли бився за їжу біля рибальських човнів і пірнав за шматками риби та хлібними крихтами. Та все було марно. Яка дурість, подумав він нарешті, і рішуче кинув на силу здобуту анчоуса голодній старій чайці, що летіла слідом. Весь цей час я міг би вчитися літати, адже мені ще стільки треба вивчити. Невдовзі Джонатан знову опинився у морі сам один, голодний, щасливий, жадібний до знань. Він хотів знати все про швидкість польоту і за тиждень дізнався про неї більше, ніж найшвидша чайка у світі. Злетівши на 1000 футів угору, він щосили замахав крилами, стрімко шугонув униз і зрозумів, чому чайки складають крила, коли йдуть на стрімку посадку. Через 6 секунд він уже летів зі швидкістю 70 миль за годину, зі швидкістю, при якій крило втрачає рівновагу в русі. Знову та й знов те саме. Хоч як він пильнував, аби не розслабитись, на великій швидкості сили полишали його, і він губив рівновагу.
Підйом на 1000 футів, стрімкий ривок уперед, потім униз, відчайдушний змах крил, вертикальне падіння. А потім, і так щоразу, його ліве крило завмирало на підйомі, він хилився набік, припиняв махати правим крилом і, безладно перевертаючись у повітрі, кулею мчав униз. Він ніяк не міг здолати цей підйом на великій швидкості. Він зробив 10 спроб, і всі 10 разів, коли швидкість перевищувала 70 миль за годину, втрачав рівновагу і стрімголов летів у воду. Річ у тім, зрозумів він нарешті, коли вже був мокрий, як хлющ. Річ у тім, що на великій швидкості слід тримати крила непорушно. Можна махати крилами лише доти, поки швидкість не перевищує 50 миль за годину. Тоді він злетів на 2000 футів угору і спробував іще раз. Стрімко прямуючи вниз, витягнув дзьоба, розпростав крила, а коли швидкість сягнула 50 миль за годину, припинив ними рухати. Це було дуже важко, але ж спрацювало. 10 секунд він мчав зі швидкістю 90 миль за годину. Джонатан установив світовий рекорд швидкості для морських чайок, але ця перемога була скороминущою. Щойно він почав виходити з піке та змінив положення крил, невідома й нездоланна сила знов заволоділа ним і помчала його за собою зі швидкістю 90 миль за годину. Джонатан почувався так, наче його тіло от-от вибухне, розлетиться на шматки. Стрімко, наче від вибуху падаючи вниз, він уже не відчув страшного удару об тверду, мов камінь, воду. Коли він нарешті опритомнів, а це вже була ніч, він гойдався на хвилях у місячному сяйві. Понівечені крила були немов налиті свинцем, та ще тяжче тиснув на спину тягар поразки. Він потайки мріяв, аби цей тягар затягнув його у глибінь, на саме дно, щоб усе було скінчено. Та коли він уже почав занурюватись у воду, якийсь дивний голос ледь чутно озвався до нього зсередини. Тут нічого не вдієш, я чайка. Проти своєї натури не підеш. Якби я справді мусив щось дізнатися про польоти, то мав би більше мозку в голові. Якби я справді міг навчитися швидко літати, то мав би короткі крила, як у сокола, і полював мишей, а не рибу. Батько мав рацію. Мені треба забути цю дурницю. Треба повернутися додому, до зграї, і вдовольнитися тим, що я такий, як є. Жалюгідна нікчемна чайка. Голос умовк, і Джонатан скорився йому.
Вночі чайка мусить сидіти на березі, і відтепер, так пообіцяв самому собі, він буде звичайною чайкою. Так буде краще для всіх. Він насилу відірвався від темної води і полетів до берега, радий, що навчився берегти сили в низькому польоті. Та ні, що це я? Схаменувся він. Це все в минулому. Я мушу забути все, чого навчився. Я просто чайка. Я такий, як усі інші чайки, і літатиму, як вони. І він з болісним зусиллям піднявся на 100 футів угору та чимдуж замахав крилами, кваплячись до берега. Тепер, коли він вирішив бути просто звичайною чайкою у зграї, йому полегшало, адже розірвано пута, якими він сам себе зв'язав. Не буде більше ніякого навчання, не буде боротьби, отже не буде і поразок.